Мені подобається, що тут бігають такі маленькі мілашки.
Дуже люблю собак просто, да. А, класний захід, е, і я вважаю, що потрібно частіше проводити, тим паче, що це в оплатній основі йде, і е, якщо це допомагає собакам і тваринкам, то я тільки за.
Це дуже важливо, щоб люди бачили, що є такі прекрасні тваринки у нас, на жаль, безпритульні, щоб вони звертали на них увагу і, можливо, через такі заходи хтось зможе знайти свого друга, якого по-справжньому полюбить. Ці малявки бігають, вони суперкласні, хочеться їх потіскати.
Звісно, були трохи хвилювання, тому що я не розуміла, як будуть себе поводити песики, наскільки буде концентрація уваги саме у тих, хто прийшов позайматися. Не було розуміння того, хто саме прийде, яка вікова категорія, яка фізична підготовка. Тобто такі основні базові вправи, які, в принципі, доступні мають бути кожному.
Момент приготування з самими цуциками. Ми їх забрали з притулку, вчора з дівчатами мили, кіхтики стригли. Основна мета – це, звісно, звернути увагу до нашої організації, до безпритульних тварин, собачок нашого міста, зібрати донати. Оскільки ми постійно просимо наших підписчиків, людей, містян, збори робимо на стерилізацію, на лікування, ще якісь. І чому би, щоб за це люди не отримали якийсь бонус. Окрім того, що вони нам постійно донатять, ще вони для себе отримують кучу позитивних емоцій і ще й користь для свого тіла. Тому якби ціль основна така. Якщо хтось сподобався, будь ласка, запрошуємо до притулку, там вибрати собі цуценят.